Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі Тетяна з інстаграма. Сьогодні у нас буде незвичайне відео про те, як створювати контент зі звичайного буденного свого життя. Я веду свій блог в інстаграмі вже 6 років. І, мабуть, за 6 років я ходила в студію, робила професійні зйомки, ну, від сили 10 разів. Ну, можливо, 15. В основному увесь контент я роблю саме в своєму буденному житті. Пораюся з дітьми, створюю контент. Пішла на прогулянку, створюю контент. Чекаю дитину з якихось уроків, створюю контент. Діти сплять, я виходжу в прямий ефір. Фоткаюся, сама взяла собі штатив, поклала дітей спати, вийшла в центр міста, штатив з пультом, пофоткала сама себе, зняла відеоконтент, зняла фотоконтент, наклала музику і вперед викладати в блог. Усі рілзи я знімаю виключно сама на свою камеру звичайного айфону з дітьми під боком. На рілзах часто бувають діти. На рілзах часто дітей не буває. Але усі рілзи я знімаю в процесі свого життя. Я можу щось готувати, поставити телефон і зняти пришвидшену зйомку. Я можу сидіти, працювати за ноутбуком, зняти себе зі сторони. Ось зараз, бачите, я вирішила, що немає куди вже чекати. Я хочу зняти відео на YouTube і розказати вам, як я, звичайна мама, яка порається без нянь і не має команди, може знімати контент. Подивимося, до речі, скільки переглядів набере це відео. Якщо вам заходить і подобається, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Із лайфхаків, що можу сказати? Що під ложками, під контент завжди можуть бути фото чи відео світу, який вас оточує. Це може бути фото трави, дерева, неба, зйомка себе зі сторони, або просто зйомка вашого обличчя, ваших емоцій. Це може бути фоточка вашої дитини або фоточка вас. Фото чи відео вашої руки чи ноги. Чи коли ви йдете, ви можете просто зняти свої ноги, і це додасть динаміки до вашого контенту.
Ви можете знімати будинки навколо, дерева, краєвиди. Ви можете знімати відео вдома, просто ставши перед вікном. Ви можете попросити свого партнера, друга чи подругу, чи навіть дитину вас зняти. Деякі рілзи, які залітали в мене, знімала моя шестирічна дочка. Купіть собі штатив. Навчіться знімати себе зі сторони. Навчіться швидко монтувати відео у програмі InShot, вона безкоштовна. Основна філософія контенту і блогу — це від ідеї до реалізації повинно пройти 5 хвилин максимум. Захотіли зняти? Зняли, виклали. Навіть якщо дитина поруч грається, нічого, шуми можна прибрати. Вийдіть на одну хвилину з кімнати і зніміть сторіс, де ви про щось розповідаєте. Тобто, тут основне бажання. Захотіли зняти контент? Зняли його. Ось. Тому, будь ласка, пишіть під цим відео в коментарях, що із вище названих ідей ви берете собі, а також пишіть, на яку тему ви б хотіли отримати від мене ще відео. Усіх обіймаю, бажаю вам любові і монетизації.